Від грузинських гірських вершин до безкраїх українських ланів ми поєднали різноманіття культур двох братських народів у підтримку поранених бійців із зони АТО. У будинку офіцерів міста Київ кожен охочий мав змогу оцінити творчість небайдужих артистів та митців, що поєднались заради допомоги нашим захисникам. Вільний вхід на благодійний вечір привернув увагу більше тисячі киян. У фоє всі милувались творами грузинських та українських митців. Художні вироби кожен охочий мав змогу придбати, а усі виручені кошти пішли на закупівлю медичних препаратів для поранених, що перебувають у Дніпропетровському шпиталі.
Когда мы первый раз передавали лекарства, там поступало бойцов по 200 человек. И врачи, которые получают эти лекарства, они безумно рады. Они до слез радуются нашему приезду.
Ці браслети із бісеру плели вихованці дитячого будинку у Грузії, щоб підтримати українських захисників.
Зараз я роблю ляльку-мотанку, берегиню. Береже благополуччя і достаток в сім'ї. Люди залюбки її купують, несуть додому. А хлопцям, які лікуються в госпіталі, допомагають своїми грошима.
Благодійний вечір організував фонд «Соціальне партнерство». Тільки восени фонд передав ліків пораненим бійцям на суму понад 400 тисяч гривень. Посол Грузії в Україні особисто долучився до організації благодійного вечора.
Никто, как грузины, не могут понять то, что происходит в вашей стране, потому что, вы знаете, сегодня наша страна оккупирована, 20% территории оккупированы, в 40 километрах от Тбилиси находятся российские военные базы. Вот, конечно, сейчас очень важна поддержка и проведение данного благотворительного вечера. Я очень надеюсь, что собранные сегодня средства помогут скорейшему выздоровлению бойцов, раненых в зоне АТО.
Грузинські та українські зірки виходили та залишали сцену під гучні оплески, адже щирі промови на адресу наших захисників розчулили кожного присутнього у актовій залі. Збір коштів на підтримку поранених бійців АТО триває у режимі онлайн на сайті фонду «Соціальне партнерство». Не будь байдужим, залучайся до благодійності.